Шановні друзі та колеги, всіх, як завжди, радий бачити на каналі і всім без винятку, хто тут присутній, велике вітання. В минулому ролику ми обговорювали концепцію рослинної клітини. Коротко пройшлися по способам поділу рослинної клітини і про те, в якому взаємозв'язку вона знаходиться із такими факторами, як волога і повітря. Чому ми це обговорювали? Тому що клітина – це основна структурна одиниця всіх живих організмів. І ми розуміємо, що коли ми робимо щось на полі, впливаючи на культуру, ми в першу чергу робимо щось для того, щоб вплинути безпосередньо на клітини, із яких рослина складається. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про не менш цікаву тему, а взагалі я вважаю, що подати цю тему конкретно в цей час дуже важливо. Чому? Тому що ця тема, а тема наша сьогоднішня – це біологічні продукти, з кожним роком поступово починає набирати більші оберти, і препарати біологічні, вони займають все більше і більше місця на поличках агромаркетів, скажімо так. Тобто з кожним роком вони починають все більше і більше використовуватися. Але в загальній концепції хімічних і біологічних продуктів, то їхня популярність незначна, тому що багато сільгоспвиробників поки що не до кінця зрозуміли ефективність конкретно цього підходу, а хтось, можливо, використав ці продукти, але використав їх неправильно і отримав певні збитки або недоотримав врожай. І тому в сьогоднішньому ролику ми поговоримо про біологічні продукти. Коротко, які вони бувають, для чого вони створені, як вони використовуються. І якщо далі ця тема буде для вас особливо цікавою, ви будете задавати коменти, і ми будемо все це поступово розбирати і розставляти по полицям. Тепер почнемо. Чому я вважаю біологічні продукти дуже важливою ланкою у вирощуванні сільськогосподарських культур? Вся справа в тому, що ми з вами неодноразово обговорювали на каналі те, що немає в світі нічого сильнішого, ніж природа. Об'єкт нашої роботи – це ґрунт. Ґрунт – це живий, постійно функціонуючий організм. І тому, відповідно, використовуючи біологічні продукти, ми робимо корисне не лише для культур, а й безпосередньо для самого ґрунту. Але біологічні продукти, я наголошу одразу, не можна розглядати як панацею для вирішення всіх проблем. У кожного продукта своя специфіка і своя задача. Він повинен бути використаний в певний час у певному місці. А в залежності від специфіки запитання вже й визначається, де це місце і де і коли настає той безпосередньо час. Тепер пройдемося по основним категоріям продуктів, які зараз представлені на ринку як біологічні продукти. Сюди відносяться препарати, які містять в собі гумінові кислоти, препарати, які містять фульвокислоти, амінокислоти, різного роду екстракти водоростей і не тільки водоростей, і сюди відносяться також гормональні продукти, тобто продукти, які в собі містять різного роду фітогормони. А ми знаємо, що є три основні категорії фітогормонів – це ауксини, цитокініни і гібереліни.
Тепер пройдемось по кожному із цих названих пунктів. Почнемо ми в тому порядку, в якому я наголосив. Тобто перший – це гумінові кислоти. Гумінові кислоти – це дуже високомолекулярні сполуки, і вони грають надзвичайно важливу роль у функціонуванні не тільки рослини і ґрунту, а й взагалі всього живого. Ці сполуки утворюються природнім шляхом в ґрунті під час мінералізації органічної речовини. Після того, як органічна речовина розкладається, в ході процесу гуміфікації починають утворюватися гумінові кислоти. І гумінові кислоти наряду із фульвокислотами – це основні складові частини тієї речовини, яка визначає родючість ґрунту в цілому. Як ви вже здогадалися, мова йде про гумус. Ми знаємо, що гумус – це носій родючості. Чим більше відсоткове значення гумусу в ґрунті, тим краще. І недаремно самі родючі ґрунти називаються чорноземи, в залежності від свого відтінку. А оцей чорний відтінок їм якраз і надають гумінові кислоти. Гумінові кислоти – це як енергоносій, джерело, тобто вони в собі можуть акумулювати безліч хімічних елементів для того, щоб рослина могла ними живитися. Вони беруть участь безпосередньо в самій рослині в різного роду хімічних реакціях синтезу і розкладу. І тому використання цих продуктів у випадку потреби дуже корисне для рослини. Але одразу зупинюся на тому, що гумінові кислоти, як я вже сказав, вони з'являються природнім шляхом. Тобто і в самому ґрунті, на кожному полі, в залежності від технології, ми можемо їх накопичувати. Для цього нам потрібна в першу чергу органічна база, повітря, волога і активність мікроорганізмів. Тому що саме мікроорганізми займаються мінералізацією органічної речовини і в підсумку процеси ці переходять в процеси гуміфікації і вироблення гумінових кислот. Крім того, для формування великої кількості гумінових кислот важлива наявність на полі так званого санітара. Санітар в лісі – це вовк, санітар на полі – це черв'як. Черв'як значною мірою впливає на формування гумінових кислот. І після проходження сильних дощів ви на поверхні ґрунту спостерігаєте ось ці зліпки, які після себе залишили дощові черв'яки. Так от, концентрація гумінових кислот в ось цих ось зліпках надзвичайно, дуже надзвичайно велика. Це самі кращі гумати, які тільки можна було взагалі придумати. І тому, відповідно, використання гумінових кислот в препаратах, воно є досить ефективне, але потрібно розуміти, для чого воно робиться і в який час і на якій культурі. Але загальна концепція така, що шляхом підбору правильної сівозміни і правильної технології за рахунок розвитку біома самого ґрунту ми здобуваємо велику кількість гумінових кислот абсолютно безкоштовно. Але фактор ось цих от речовин, він надзвичайно важливий. Наступний етап – це фульвові кислоти. Фульвові кислоти – це також досить такий обширний список із різного роду кислот. Вони грають надзвичайно важливу роль у функціонуванні рослин. В першу чергу це дуже сильний антисептик. В них є така властивість, як збирання на собі різного роду токсичних речовин раз, шкідливих радіонуклідів два, і вони мають можливість їх виводити з рослинного організму. Крім того, фульвові кислоти значною мірою впливають на транспорт. Чому вони впливають і як?
Вся справа в тому, що фульвові кислоти здатні розщеплювати різні мінеральні сполуки до буквальному сенсі самих елементарних іонів, або як їх ще називають, фульватами. Тобто поєднання простого іона із фульвовою кислотою називається фульватом. Таким чином, цей іон стає легко доступний для рослин і може взагалі без проблем поглинатися кореневою системою. Крім того, фульвові кислоти безпосередньо самі впливають на транспорт іонів всередині клітини і між клітинами. Вони в буквальному сенсі діють як білки-переносники всередині клітини, про які ми з вами вже говорили. Під'єднуючи на себе один елемент, вони здатні проносити його в клітину, можуть забрати з клітини токсини, виводити їх безпосередньо з клітини. Це надзвичайно важливий момент. Проводилися навіть деякі досліди, де рослини вони вирощувалися штучно у розчині, насиченому гуміновими кислотами і фульвокислотами. Так от, і в першому, і в другому випадку в рослин взагалі зникла потреба у використанні фунгіцидів. Вони взагалі не хворіли, тому що що гумінові, що фульвокислоти, крім низки функцій безпосередньо для розвитку рослини, вони в собі несуть функції і захисту також. Але вчені додатково пересвідчилися, що в рослини не було генетично закладено стійкості до того чи іншого патогена. Тобто вся їхня стійкість заключалася якраз таки в тому, що вони з усіх сторін і всередині також насичені ось цього роду антисептиками, які не дають можливості патогену заразити саму рослину. Наступний пункт – це екстракти водоростей і не тільки. Взагалі на сьогоднішній момент постійно збільшується кількість препаратів на основі різного роду екстрактів. В чому їхня користь? Їхня користь в тому, що в цих екстрактах надзвичайно велика концентрація різного роду гормонів, а ми знаємо, що гормони вони безпосередньо контролюють процес самого розвитку рослини і дуже сильно впливають на вектор розвитку рослини. Крім того, вони містять багато елементів, макроелементів, мікроелементів, а також вітамінів. І тому їхнє використання на полях, воно безпосередньо несе дуже велику користь. Я часто вам наводив приклад із практики про біологічну регуляцію ріпаку і не тільки. Взагалі тему ріст-регуляції ми з вами обговорювали вже неодноразово. Але повірте, в цієї теми є стільки специфіки і нюансів, що в наших обговореннях і аналізі ми не дійшли навіть ще до половини. Нам там ще є куди йти, є що розбирати і розкладати по полицям. Цим ми також з вами будемо займатися. Але, повертаючись до практики, я часто наводив приклади біологічної регуляції і її переваги перед хімічною. Я одразу наголошую, що я ніякому випадку не кажу, що хімічна регуляція – це зло. І хімічна регуляція, і біологічна регуляція мають місце на існування і на застосування. Але потрібно визначатися в залежності від того, в яких умовах і в якому стані знаходиться рослина, і тільки тоді приймати рішення, який вид регуляції обрати. Я говорив лише про те, що біологічна регуляція без стресу змінює вектор розвитку рослини, хімічна діє за принципом більш агресивним, тобто блокує вироблення одних гормонів і стимулює вироблення інших гормонів. Розуміємо.
І часто я наводив приклад по регуляції, конкретно ріпаку, коли ми збільшували кількість закладених в ньому бруньок в осінній період. І я говорив про такі препарати, як MC Extra, про Max 600, і зараз там вийшов іще один аналоговий продукт, який також з цією задачею справляється. Тобто розуміємо, що екстракти водоростей, а ці продукти саме із екстрактів водоростей, вони чудово виконують свої функції і можуть бути застосовані. Наступний пункт – це амінокислоти. Про амінокислоти ми також з вами згадували, тому що амінокислоти – це складові частини білків. А ми знаємо, що білки – це група речовин надзвичайно важливих для рослини і взагалі для кожного живого організму. Чому? Тому що білки – це ферменти, вони каталізують різного роду реакції і контролюють обіг речовин всередині самої клітини. Білки – це будівельний матеріал клітинних мембран, і тому, відповідно, нема білків, немає ділення клітини, і вони безпосередньо, синтез білків безпосередньо напряму впливає на швидкість ділення рослинної клітини і не тільки рослинної. Але крім того, із амінокислот формуються різного роду речовини. Сюди відносяться пірини, піримідини і так далі, і так далі. Там досить такий великий список. І безпосередньо вже із цих речовин можуть формуватися в тому числі і рибонуклеїнові кислоти. Розуміємо, ДНК і РНК. Якщо в нас не вистачає амінокислот, то ми втрачаємо не лише в синтезі білків і формуванні рослини, ми втрачаємо в генетичній інформації, тому що не тільки фосфор важливий для формування ДНК чи РНК. Амінокислоти також в цьому відіграють безпосередньо велику роль. Але в нас часто є проблема. Проблема заключається в тому, що для амінокислот потрібні ресурси. Потрібні, по-перше, елементи живлення, це вуглець, це азот, це різного роду радикали, які складаються з інших елементів. А для того, щоб вона формувалася, треба енергія. Енергія – це сахар, це фотосинтез. І тому, відповідно, розуміємо, в таких умовах, як сьогодні, коли в нас день вже перейшов на коротке русло, фотосинтез стає менш активний, тому що відбувається постійний денний перепад, а вночі дуже сильне пониження температури, рослини розвиваються набагато слабше, ніж, наприклад, весною, коли підняття температур, присутня волога і день іде на довше русло. Відповідно, в таких умовах рослині синтезувати не тільки амінокислоти, а й інші речовини також дуже складно, тому що вона елементарно не встигає накопичити ресурси для цього процесу. В таких випадках можна сміливо використовувати різного роду амінокислоти для того, щоб рослині допомогти, щоб вона не витрачала свої ресурси і, саме головне, не витрачала час. Тому що в умовах осені і взагалі в житті нас як істот час – це самий головний ресурс. Тоді можна використовувати різного роду амінокислоти, але важливо дивитися знову ж таки на виробника, на якість продукту, на його ціну, відповідно ефективність, тому що амінокислоти є різні. Є протеїногенні амінокислоти, яких 20 штук всього-навсього, це тобто ті, які напряму відіграють роль у формуванні тих чи інших білків.
А є вільні амінокислоти, які можуть бути як каталізаторами хімічних реакцій, входять в склад різного роду допоміжних речовин для перебігу процесів синтезу або навпаки розпаду всередині рослинному організму. І того, відповідно, питання підбору препарату надзвичайно важливе. Особисто я часто ділився інформацією про те, що в якості амінокислот у весняний період я використовував мегафол. Тобто мегафол – це італійський продукт, досить якісний. Не кажу на правах реклами, просто кажу як частинка з практики, і результат ви бачили у моїх відео, які я також виставляв. Там все це сказано. Тепер переходимо до останнього нашого пункту – це фітогормони. Ми знаємо, що на сьогоднішній момент виділяється три основних категорії фітогормонів. Це ауксини, цитокініни і гібереліни. Пройдемося по кожному із них. Ауксини. Ауксини – це досить широкий спектр фітогормонів, але їх об'єднує вся одна характеристика. Це все похідні індоліл-оцтової кислоти. Вони виконують які функції з точки зору фізіології самої рослини? Вони відповідають в більшій степені за верхівковий ріст. Тобто, коли ми говоримо ауксини, ми розуміємо, що це розвиток надземних пагонів, але не тільки. Вони як відповідають за розвиток надземних пагонів і розвиток рослини вгору, так само і відповідають за ріст рослини вгору, але вниз. Тобто для розвитку кореневої системи, щоб вона займала більший життєвий простір. Тут їхня роль надзвичайно важлива. Крім того, ауксини володіють такими характеристиками, що вони значною мірою впливають на фото- і геотропізм. Конкретно за рахунок використання ауксинів всередині самої рослини, вона орієнтується в просторі і визначається, куди рухатися їй вверх, а куди рухатися вниз, відповідно кореневій системі. І також рослина сприймає реакції на сонце. Якщо рослина знаходиться в затінку, то переміщення ауксинів в іншу частину листа чи в іншу частину пагона сприяє тому, що там клітини починають ділитися і рослина починає нахилятися в бік сонячної сторони, тобто там, де більше сонячної радіації, тому що, розуміємо, потрібен фотосинтез і потрібна енергія. Це основні їхні функції, але одразу також наголошую на тому, що і в ауксинів, і в цитокінінів, і в гіберелінів велика низка функцій, і вони знаходяться у всіх частинах рослини. Тобто, якщо ми говоримо, що ауксини, вони відповідають за верхівковий ріст і ріст кореневої системи, то ми не можемо сказати, що їх немає в листі, в пагоні, в черешках чи де-інде в рослині. Вони є абсолютно у всіх частинах рослин. Але характеристика в тому, що вони здатні до транспорту, і ауксини, як правило, транспортуються зверху вниз, тобто базипетально. Вони транспортуються в кореневу систему і там уже стимулюють розвиток самого кореня. Наступна група фітогормонів – це цитокініни. Основне фізіологічне завдання цитокінінів – це стимуляція швидкого поділу клітин і їх диференціація конкретно під задачі. Поділ, ми знаємо, що соматичні клітини, можна назвати їх ті, які не мають відношення до статевого розмноження, тобто до статевих органів, вони діляться шляхом мітозу. В минулому ролику ми з вами це обговорювали. Хто не дивився, будь ласка, я посилання залишу в описі під цим роликом. Тобто відповідають за швидкий поділ і за диференціацію. Тобто диференціація – це Основне завдання клітини. Якщо ці клітини знаходяться в листу, в них відповідно формується одна характеристика, тобто один склад і одна будова. Якщо вони відповідно формуються в зоні кореневої системи, то вже такий показник, як хлоропласти, їм не потрібен, тому що сонячне світло до них елементарно не доходить. А просто так про запас рослина і взагалі природа нічого не робить. Тобто в залежності від того, де цей гормон був активований, клітини починають швидко ділитися і диференціюватися в залежності під свої завдання, які вони повинні виконувати. Якщо ми говоримо про цитокініни і біологічні продукти, то коли ми говоримо про питання ріст регуляції, наприклад, того ж самого озимого ріпаку, то ці препарати, вони насичені, як правило, також гормонами, в тому числі цитокінінами. І конкретно фактор впливу гормонів на рослину, він стимулює формування бічних бруньок, тобто закладання додаткової кількості пагонів, які потім в підсумку будуть нести наш врожай. І остання група гормонів – це гібереліни. Гібереліни в більшій степені відповідають за розтягування клітин. Ми знаємо, що є певні етапи органогенезу безпосередньо клітини, і в неї наступає період розтягування, коли клітина збільшується в розмірі за рахунок збільшення розміру вакуолі. Тобто вакуоль починає набирати в себе воду і різного роду речовини і починає розтягуватися. Коли вона починає розтягуватися, починає і збільшуватися її клітинна стінка. Механізм збільшення клітинної стінки, по суті, дуже простий. Клітина починає виділяти за межі мембран велику кількість іонів водню. Іони водню починають послаблювати кальцієві зв'язки в клітинній стінці, а ми знаємо, що клітинна стінка, вона сформована целюлозна. Целюлоза містить дуже багато кальцію. Кальцієві зв'язки за рахунок впливу іонів водню послабшуються і, по суті, клітинна стінка починає розжиматися, в буквальному сенсі розриватися трошки з формуванням різного роду мікротріщин. І таким чином клітина доходить до певного свого об'єму, який необхідний. Далі це все, відповідно, знову затягується, зростається, і вона набуває механічної міцності. Але ми повертаємось до гіберелінів. Тобто гібереліни, вони відповідають за розтягування клітин за рахунок збільшення об'єму вакуолі, і вони відповідають за формування провідних і вставних тканин. Тобто, якщо ми говоримо за культури, то це довжина міжвузля на зернових, довжина міжвузля на кукурудзі, інтервал між листям на соняшнику. Тому, коли ми говоримо про різного роду регуляції, використання гіберелінів також дуже важливий момент. Основне їхнє завдання – це формування ось цих ось частин. Це основне завдання, повторююся, але не єдине. Кожна група фітогормонів, вона володіє надзвичайно великою низкою різного роду функцій, але всіх їх ми обговорити не встигнемо в одному ролику. Якщо ця тема буде цікава, далі будемо з вами це все обговорювати і розбирати, тому що все одно помало сезон доходить до краю, ще трошки і всі закінчать свої польові роботи, і в нас буде ціла зима для того, щоб розбиратися в всіх цих нюансах і розставляти, все розбирати в буквальному сенсі до молекул.
Але на чому хочу також наголосити, що гормональний стан рослини, він не статичний, він постійно динамічний, рослина змінює гормональний фон в залежності від фази розвитку і умов існування, в яких вона знаходиться. Коли вона на етапі проростання, один гормональний фон, другий етап інший, третій етап ще інший, цвітіння ще інший, дозрівання ще інший. В кінці дозрівання виділяється абсцизова кислота і етилен, і тоді рослина починає старіти і відмирати. Тобто гормональний фон дуже динамічний. А раз він динамічний, а не статичний, то відповідно і ми також можемо на нього впливати для того, щоб отримати від рослини то, що нам треба, щоб вона пішла тією дорогою розвитку, яка для нас більш комфортна, як для сільхозвиробників. Ось таким чином коротенько ми пройшлися по основним категоріям біологічних продуктів, які на сьогодні часто використовуються сільгоспвиробниками. Але, повторююся, ці продукти не панацея, вони точно так само, як і хімічні, заточені на вирішення тієї чи іншої проблеми. І для кожного препарату свій час і місце. Всім щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, подана інформація була для вас цікава і корисна. Якщо у вас виникають запитання стосовно цієї теми і не тільки, будь ласка, задавайте в коментарях, я буду на них відповідати у відеоформаті або ж письмово. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал. Якщо я можу бути для вас корисний з точки зору консультацій або технологічного супроводу, я готовий, я до ваших послуг. Всім ще раз щиро дякую, до зустрічі в наступному ролику.